Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Молодь продовжує мітингувати. Сьогодні кількасот житомирських студентів прийшли під стіни обласної державної адміністрації, де проходила позачергова сесія облради.
З якою метою ви сьогодні вийшли на Майдан?
Довести для України, підтримати її те, щоб ми хочемо бути в Європі.
Ми європейці і ми не найкращої думки те, що, ну, те, що відбувається в Україні зараз, те, що відбувається в Києві. Ми за те, щоб Україна була в Європі, і за те, щоб е, Беркут відповів за те, що він зробив з українцями.
Підтримати Київський Майдан і щоб довести всім, що ми сильні.
Слава Україні!
А з якого ви навчального закладу?
Е, Житомирський національний агроекологічний університет.
Вас відпускають на мітинг, енки не ставлять?
Да, нам від, нас відпускають і...
Ректор один, хто сказав, що пари не потрібно буде відпрацьовувати, і сказав, що агро вперед.
Ми вийшли з такою метою, щоб нас вислухали, щоб нас зрозуміли, що ми не хочемо цей уряд, цього президента. Ми за те, щоб Україна була в Євросоюзі.
Ми вийшли на мітинг на власний розсуд і ми не боїмося, що нас виженуть. Ми тут як патріоти стоїмо.
Не лише молодь зібралася на площі Корольова, аби висловити свою позицію щодо вступу України в Є С, а також чинити опір насильницьким діям, які відбулися нещодавно у Києві.
Я звертаюся до депутатів нашої обласної ради, кожен з них батько, кожен з них мати. Вони повинні захистити дітей, а тому перше питання, яке вони повинні на обласній раді підняти, це відставка уряду, який дав наказ бити цих безневинних дітей.
Студентський мітинг активно підтримують і дорослі, які прийшли на Майдан.
Я прийшов сюди підтримати студентів, які є організованими. Житомирські студенти, які тут зібралися, це не є прогульники, це є кращі діти. Я це вже спостерігаю декілька днів. Вони вийшли організовано, з своїми цілями, цілі їхні мирні, і я прийшов їх підтримати.
По воле работы я бываю и в России часто, и бываю, и несколько раз была в Европе, поэтому я вижу большую разницу. Россия – это полицейское государство, а Европа совсем по-другому. Мне бы хотелось жить в Европе, а не здесь.